Випилювати не можна залишати. І де ж тут поставити кому? Я натрапила на пост у Threads, де дівчинка дуже обурена тим, що майстер під час манікюру випилила її ніготь із середини. Коментарі розділилися на дві категорії. Є ті, хто звинувачує майстра, і ті, хто пояснювали, чому саме так правильно. Насамперед, я хочу трошки подушніти і аргументувати цю дію майстра. Є гелеве покриття, і у технологію роботи з таким покриттям входить пунктик випиляти натуральний ніготь. Щоб що, запитаєте ви, а я розповім. Гель – це взагалі твердий матеріал, який, ну, не може він бути пластичним, на відміну від свого нігтя. Свій ніготь під дією певних факторів має здатність скручуватись, рости вниз, ну і таке інше. У такому випадку під час експлуатації Та що таке? У такому випадку під час експлуатації покриття з'являється відшарування гелю від свого нігтя. Тому тут однозначно випилювати не можна залишати. Остановіться!